Привіт, з вами Ганна, і я дуже рада бачити вас на першому уроці нашого інтенсиву «Особистий бренд. Як стати помітним та заробляти в будь-якій справі». Це означає, що ви вже зробили перший крок до створення бренду, який допоможе вам розвиватись у своїй справі та залучати нові можливості. Сьогоднішній урок буде більш загальним, щоб ви зрозуміли, що таке особистий бренд, як він працює і яку роль відіграє у вашому розвитку. Починаючи з завтрашнього дня, вас чекатимуть конкретні уроки по соціальних мережах з практичними завданнями, які допоможуть вам одразу запускати свій бренд у роботу. Особистий бренд – це довгострокова історія, яка працює на вас двадцять чотири сім. Навіть якщо ви фрілансер, власниця маленького бізнесу або спеціаліст. Бренд допоможе виділятись серед інших, залучати клієнтів і створювати довіру. Сьогодні ми розберемо, як це працює на практиці, та сформуємо перше розуміння, у якому напрямку вам рухатись. Готові? Тоді почнемо. Сьогодні я хочу, щоб ви більше прокачали своє мислення. Дивіться, як працює особистий бренд. Уявіть, що ви веб-дизайнер, робите гарні макети, знаєте всі тренди, вмієте вирівнювати тексти по сітці, але на ринку ще тисячі таких самих. Конкуренція, як на курсах англійської після Нового року. Коли потенційний клієнт обирає, з ким працювати, він не проводить кастинг на найкращий піксель року. Він йде дивитися ваші соцмережі, шукає відгуки, хоче зрозуміти, що ви за людина. І якщо натрапляє на акаунт, де дві публікації, одна з дипломом, друга з котом у дві тисячі двадцятому році, вибір очевидний. А тепер уявіть інший сценарій. У вас є живий акаунт, де ви ділитеся роботами, думками, навіть тим, як наливаєте собі ранкову каву. Люди підписуються просто тому, що їм цікаво, що у вас в голові, не тільки про дизайн, а й про життя. І знаєте, як працює магія? Сьогодні вони просто спостерігають, а через три місяці пишуть: «Привіт! У вас ще такий гарний лабрадор, зробіть мені сайт, будь ласка». Особистий бренд – це не коли ви кожен день кричите «Я найкращий у своїй справі». Це коли ви просто показуєте, хто ви є, і поступово формуєте свою аудиторію. Це довгострокова гра, яка починає працювати майже одразу і підтримує вас все життя, поки ви працюєте. І байдуже, хто ви – фрілансер, підприємець чи людина, яка в'яже гачком ведмедиків. Ті, хто мають бренд, завжди виграють у тих, хто його не має. Подивіться на Банду чи Федорів, вони роблять класні проекти, але за кожною агенцією є людина, яка стала обличчям бренду. Це не просто бізнес, це персонаж, за яким цікаво спостерігати. Висновок. Ваша робота може бути топ, але якщо про вас ніхто не знає, вам буде дуже важко вигравати конкуренцію.
Якщо ви інтроверт, чи можна будувати особистий бренд? Є відчуття, що особистий бренд – це про сцену, камеру і нескінченне транслювання себе. Але насправді ні. Особистий бренд – це не про обличчя, це про сенси, які ви створюєте. Його можна будувати, навіть якщо ви жодного разу не з'явились у кадрі. Якщо вам некомфортно, можна висловлюватися так, як відчувається саме вам. Це може навіть стати вашою фішкою. Я не показую обличчя, бо мені це некомфортно. І це вже історія. Цей інтенсив записаний за допомогою ШІ аватара, щоб показати, голос може звучати без камери, а смисли працювати без селфі. Інтроверсія – це не привід ховатися, це просто спосіб бачити світ. Я люблю сидіти наодинці, копатися в ідеях, вигадувати дивні речі і створювати щось своє. Але це не заважає мені бути помітною в своїй справі. Особистий бренд – це не про гучність, це про чесність. Якщо вам комфортно залишатися в тіні, залишайтесь. Якщо легше писати, ніж говорити, пишіть. Головне – звучати своїм голосом. Можна побудувати бренд, взагалі не показуючи себе. Але якщо одного дня захочеться вийти в кадр, це буде не про сміливість, це буде про свободу. Помітними стають не ті, хто гучніші, а ті, хто справжні. Ви коли-небудь замислювались, чому всі знають агенцію «Банда» чи «Федорів», навіть якщо ніколи не замовляли в них жодного проекту? Так, вони роблять класну роботу, тут без питань. Але головна фішка – це не тільки про креатив, це про людей, які стоять за цими брендами. Федорів – це Федорів. Його YouTube, інтерв'ю, публічні виступи – він як бренд сам по собі. Він глобальний, медійний, де треба і серйозний, а де треба жартує про чебуреки. Банда – це Віржач. У нього зовсім інший підхід – камерний, мистецький, трохи хуліганський. Він не штампує контент пачками, але коли щось виходить, це завжди про стиль і особливий вайб. Думаєте, тільки через класні проекти вони на слуху? Є сотні агентств, які технічно можуть зробити роботу краще. Але поки ці агентства сидять тихенько і постять тільки кейси з підписом «Робили сайт для Пупкін ел те де», Федорів і Віржач говорять зі своєю аудиторією як люди. Тут логіка проста. Ви або будуєте бренд, або залишаєтесь найкращим анонімом у світі. Де працює особистий бренд? Онлайн – це ваш полігон. YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Telegram. Де вам комфортно, там і працюєте. Можна навіть прокачувати особистий бренд у Pinterest або Tinder. Тільки підхід до контенту трішки відрізняється. Хоча хто я така, щоб вас обмежувати?
Офлайн теж працює: івенти, подкасти, лекції. Якщо вас видно, вас помічають. Особистий бренд – це коли ви не просто робите роботу, а коли про вас хочеться розказати подрузі після зустрічі. Такий прикольний дизайнер, бачила в нього сторіс, як він макет півночі доробляв під каву з халвою. Мораль? Ваша експертність – це ваша зброя. А особистий бренд – це коли всі знають, у кого ця зброя в руках. Ще раз, ви або створюєте образ, або залишаєтесь невидимкою.